Почнемо сьогодні новиною з Кореї. Студія redice готує до виходу спін-офф манхви «Тільки я візьму новий рівень», який ви також можете знати під назвою Solo Leveling. Окрім того, також обіцяють два бонусних розділи до основної історії, які вийдуть уже 20 січня. Нагадаємо, що влітку 2022-го ілюстратор серії Чан Сон Рак, він же dubu, який також був директором студії, пішов із життя. Тож і бонусні розділи, і нову серію студія redice випускає в пам'ять про художника. 5 томів Solo Leveling в Україні уже випустило видавництво mimir media, колишнє Northern Lights. Ми запитали видавця, чи планує він видавати новий матеріал, і отримали наступну відповідь. Для повноцінних перемовин поки що зарано, але ми, як відповідальний партнер, зробимо все можливе, щоб український читач міг познайомитись з іншими історіями у всесвіті цієї манхви. Звучить обнадійливо. До речі, якби ви сумнівались, чи варто братись за історію, то як людина, яка нещодавно прочитала перших три томи, палко рекомендую. Тайтл має чудовий екшен, а сюжет хоч і не надто оригінальний, але все ж несеться і затягує. А для тих, хто не дуже любить читоглядати манхву, нагадуємо, що аніме-адаптація тайтлу анонсована уже на 2023 рік. За виробництво відповідає A1 Pictures. Усім привіт, з вами пан Юра та свіжий випуск новиняшок. Сьогодні розповімо вам про білизну Джоджо, як у Crunchyroll відібрали мангу і що там по аніме на Золотому глобусі. Тож ставте вподобайку, беріть ваш смаколик і вмощуйтесь позручніше. Ми розпочинаємо. Бренд жіночої білизни Bradley's New York випустив міні-колекцію, присвячену аніме «Химерні пригоди Джоджо Кам'яний океан». Набір включає бюстгальтер з чокером, трусики та пояс для панчіх. Доступний вибір в чорному, оранжевому та зеленому кольорі. У виробництві використане мережевне полотно, візерунок, який символізує стенд Джолін Stone Free. Коштує така білизна 8800 єн, близько 2400 гривень. Ех, не вийде мені закосплеїти Джолін, все ж дорогуватий набір.
Meow. Meow. Meow.
Yes, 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 yes.
Crunchyroll залишиться без манги від Kodansha у новому році, уже з 31 січня. До списку тайтлів, які приберуть з платформи, входить Fairy Tail, Нульовий Едем, Тобі Безсмертний, Вогняна Бригада та інші. Повний перелік у вас на екрані. Я знаю, що багатьох з вас здивує сама наявність манги на Crunchyroll, але ми розповідаємо вам про цю новину з дещо іншого приводу. У своєму офіційному коментарі Kodansha також говорить: у нас є захопливі оголошення щодо манга онгоїнгів, про які ми розповімо в найближчі місяці.
Тобто, скоріш за все, Kodansha консолідує права на онлайн-видання своєї манги в Північній Америці, а можливо і всьому світі. Можемо спробувати передбачити, що уже зовсім скоро нас може очікувати якийсь сервіс підписок. А ще можемо поспекулювати і згадати анонс про співпрацю Disney з Kodansha. Навряд уся манга перемігрує на Disney+, але цілком можна уявити якусь співпрацю і в цьому напрямку. Тож з інтересом продовжуємо слідкувати за шлюбними іграми корпоративних гігантів.
白いドレス着たり、ケーキ切ったり、子供作ったり。
Прем'єра повнометражки Psycho-Pass Providence в кінотеатрах Японії відбудеться 12 травня. Про дату повідомили в офіційному твіттері аніме. Також скоро має з'явитися більше інформації про сюжет та міжнародний реліз. За виробництво відповідальна студія Production IG. Режисером виступає Найоноші Шіотані, який працював над попередніми проєктами франшизи. До слова, на момент написання сценарію нова повнометражна екранізація Slam Dunk уже 6 тижнів поспіль очолює домашній прокат Японії та назбирала уже понад 56 мільйонів доларів за 38 днів. І справді Slam Dunk. А в рубриці рекомендацій сьогодні радимо вам підписатись на канал нашого друга Хитикая та його чарівної колеги пані Метревелі. Разом вони роблять щось зовсім неочікуване для українського Ютубу. Анімаційний веб-серіал. Нам обіцяють гумор, Чернівці, гіківщину та багато іншого і цікавого. На каналі вже лежить тизер, а зовсім скоро вийде і пілотний епізод. Тож обов'язково підписуйтесь, буде щось цікаве. Посилання в описі.
メイドインヘブン。
Пам'ятаєте, ми якось розповідали, що аніме недоотримує уваги на західних кінопреміях. Так от, повнометражка Inu-Oh від Масаакі Юаси отримала номінацію на Золотий глобус. Але, звісно ж, програла Пінокіо від Гільєрмо Дель Торо. Враховуючи, що Золотий глобус часто називають генеральною репетицією перед Оскаром, думаю, нас очікує та ж ситуація на самому Оскарі. Тим більше, що Дель Торо у фаворі Оскарівського комітету, декілька років тому його «Форму води» навіть назвали кращим фільмом.
And the Oscar goes to, let's see, Spirited Away, Hayao Miyazaki.
Анонсовано оригінальну повнометражку з тимчасовою назвою «Дитя майбутнього Такара» від студії 4 градусів за Цельсієм. Не знаю, як це читається правильно англійською чи японською. Трішки про сюжет. Фільм розгортається в антиутопічному майбутньому, а в центрі історії хлопчик на ім'я Такара. Дівчина з нашого часу на ім'я Сера подорожує в часі до 2100 року, і вони з Такарою мають вижити у світі майбутнього, де глобальне потепління спричинило хаос на планеті. Коментар щодо фільму від студії.
Ми вважаємо 2025 важливим часом, бо це останній шанс захистити нашу землю від глобального потепління. Також ми хочемо допомогти людям зрозуміти кризу не через підручник, а через підхід анімаційного фільму. Ну що ж, успіхів вам, шановна студія. Показали перший трейлер повнометражного продовження аніме Сасакі та Міяно, що має підзаголовок «Арка випускний». Також разом із повним метром виходитиме короткометражка Хірано та Кагіура. Прем'єра в Японії запланована на 17 лютого. Нас відверто не вразив аніме-серіал. Напишіть в коментарях, якщо вам зайшов тайтл і чому. Цікаво почитати. Анонсовано аніме The Girl I Like Forgot Her Glasses. Про сюжет. Комура починає навчальний рік з новим сусідом по парті Мією. Незабаром він відчуває шалену закоханість у свою дивакувату однокласницю, яка постійно забуває свої окуляри. Хоча для Комури це може бути ідеальною можливістю познайомитись з Мією ближче, але чи витримає його бідне серце щоденне напруження? Вийде аніме цьогоріч. А тепер швидкі новини. Night with a Cat продовжено на другий сезон. Нові серії почнуть виходити уже цього року. Манга «Таємничі зникнення» отримує аніме-адаптацію. Історія розповідає про Суміреко Огаву, письменницю-початківицю, яка любить таємниці та працює в книжковому магазині з парубком на ім'я Рен Адашіно. Разом вони стають свідками дивних явищ. Оригінальний аніме-серіал «Кайна з Великого Сніжного моря» отримує продовження у вигляді фільму. Прем'єра самого аніме-серіалу відбулась 11 січня. Прем'єра другого сезону «Нареченої чаклуна» відбудеться 6 квітня. Прем'єра фільму «Звучи Евфоніум. Конкурс ансамблів» відбудеться 2023 року, а третій сезон цього аніме вийде в 2024 році. Анонсовано другий сезон аніме-адаптації манги «Виродок. Темний бог руйнування», який отримав підзаголовок «Арка Реквієм пекла». Сезон вийде ексклюзивно на Netflix у 2023 році. Показали другий тизер аніме-адаптації веб-ранобе «Старша сестра, що вбиває за один хід у іншому світі, життя у іншому світі зі старшою сестрою». Вихід запланований на 2023 рік.
そのまま絞め殺せ。
Ми нарешті дісталися кінця випуску. Дякуємо, якщо ви додивились аж сюди. А ще будемо дуже вдячні, якщо ви поставите вподобайку, вдарите у дзвін, підпишетесь на канал, а можливо навіть підтримаєте нас копієчкою на Buy Me a Coffee. Усі кошти ми витрачаємо на те, щоб робити для вас новий контент. Тож цілую в носика. Няу-няу. А сьогодні після новорічних свят до вас повертається неперевершена Аянамі Рей.